Добрий ранок. Попереду є дуже класний раритет. Ну як раритет? Насправді, з точки зору раритетів, це не такий і старий автомобіль. Але оце машина називається Баркас, якщо хтось знає. Ну, звісно, що у нього фонарі якісь такі не дуже. Від цього тут фонарі з двадцять першої Волги, але сам автомобіль називається Баркас. Прикольна машина це тим, що вона має двохтактний двигун. Тобто це один із таких останніх, напевно, автомобілів, що має двохтактний двигун саме в форматі виробництва автомобілів. Бо зараз в автомобілебудуванні вже не використовують двохтактних двигунів. І коли я був маленький, таких автомобілів було, ну, досить багато. І якщо видно, отак он приблизно виглядає попереду. Зараз воно поїде. Я думаю, що я знайду фотографії в інтернетах і покажу, як воно виглядає і що таке баркас. Так от, живу таку машину я не бачив вже дуже-дуже давно. А цей екземпляр, він ще плюс-мінус живий. Заїхали до Рівермола для того, щоб взяти дозвіл на те, щоб можна було знімати. Ну, мається на увазі, дозвіл тут не сильно потрібен, але треба попередити охрану, всі діла, щоб не кожен не, не, підав, не падав під колеса, все. Дозвіл отримали, все чудово, але є нова історія. Тут є така штука, як відділ маркетингу. І відділ маркетингу согласовує те, що можна на паркінгу виключити музику. А якщо раніше був номер телефона цих людей, то зараз цього номера телефона просто тупо немає. І, ну як, є дівчина у мене номер телефону, але вона більше року вже тут не працює. І вирішить це лише запит на електронну пошту. Враховуючи те, що відео завтра повинно бути, а у нас сьогодні обмежений процес зйомки сюди, нам, я думаю, лише у нас є дві години, тому щастя, то, що нам хтось відповість дуже швидко, нема. У нас наші пацані, вон, у нас наші пацани, вони такі трохи наївні і думають, що ми зараз швидесенько, як завжди, отак вирішимо всі запитання. І вже там порозставляли камери, вже все поставили. Але узгодити, виключити музику прямо зараз ми не можемо. Тому зараз пакуємося, їдемо далі. Хоча по факту, зараз от на цієї паркінгу, якщо просто убрати музику, то це просто ще тут взагалі тупо нікого нема. Тут хоч галяком бігай, ніхто тебе не побачить, ну, зокрема, охорони в камери. Але, але є моменти. Буквально поруч, біля Рівермолу, отам є Рівермол, отам наш офіс, а отут десь ходять співробітники Чуть не сказав комунальної поліції, муніципальної поліції. Це чуваки, яких треба попередити, сказати, що ви нас не чіпайте, в кадр не лізьте, ми не злодії. При випадку показати посвідчення журналіста і, в принципі, усе. Хоча навіть, чесно кажучи, можна і їх не попереджати, тому що це місце загального відпочинку. І нічого страшного тут нема. Тому зараз наші художники, е, естети кадра вибирають, як, куди встать. Будуть мене, сука, морозить біля води. Це просто піпець.
Можешь подснять нашу работу, и мы потом вставим, как красиво.
Я уже снимал их тоже, когда камера пришла.
Хорошо, да. Пишем.
Друзі, всім привіт! Як то кажуть, хто шукає, той завжди знайде. <laughs> Історія заключається в наступному. Ми закінчили писати, і тут бабац, вилазить сонечко. І сонечко — це про те, що зараз стало так теплесенько, стало зараз так класно, аж, аж захотілося знову покататися на мотоциклі. Але, не знаю, може поїду, якщо сонце буде до вечора. Хоча, дивлячись от на ті тучки, я думаю, що до вечора сонця не буде. І я дочекаюсь до того, що просто мотоцикл запакується до весни і все. І буде він стоять на паркінгу, запакований і чудовий. Але сонце світить просто піпець. Не пам'ятаю, чим закінчилась попередня серія, але, як то кажуть, пройшло два дня. Електрика я так толково ще поки що і не знайшов. Є один за Києвом. Я вже розумію, що мені треба запускатися відразу на газу, тому що на бензині вона вже не працює. Я черговий раз зателефонував Ігорю Івановичу для того, щоб взяти у нього знову датчики, бензонасос. Он, слухай, чувак, ти вже, блін, просто мене закарапецав. Приїжджай машину, давай мені на два-три дня, я тобі дам якусь підмінну. І просто їжджай, от... Залиш мені машину, я сам спробую знайти цю помилку. Окей. Почув, зрозумів. Зараз я, Ігор Іванович, алю, я до тебе їду. І саме зараз я їду до нього на С Т О. Залишаю йому ключі. Якщо не обманув з автомобілем і не стібанувся, то якусь бричку візьму. Напевно, це буде Volvo, хоча не точно. Ну, це ж, враховуючи, що це СТО по Volvo, то там, напевно, буде Volvo. Хоча не принципово, я на будь-якому автомобілі можу їздити. Тому отакі попередні новини. Я вже трошки устав від того, що я безсилий знайти людину, хто вирішить це запитання. Я, звісно, що і сам можу вирішити, але це займе часу у мене, якого у мене зараз просто вкрай немає. Тому саме Ігор Іванович буде далі займатися цим питанням. Ігор Іванович надо мною зжалився і сказав: я тобі видам машину, машина класна, машина їздить і принаймні вона пересувається, не обіцяю я тобі золотих гор. Але оцього дружпака, каже, я тобі видам. Це машина племінника, заодно треба там проїздити, протестувати, що в неї там працює, <laughs> що не працює. В общем, буду я таким цапом відбувайлим, як то кажуть, по знаходженню якихось недоліків на автомобілі. Богдан хоче мене зараз замучить, зараз вже майже шоста година, і він хоче ще фігачить тіктоки для... Куда-то там треба щось йому записати. Не ведемось ми на цю херню. Шоста година, треба до дружини з дітьми. Все, я пішов.
Богдану не треба.
А, Богдану, да.
Богдану не треба. Якщо він піде зараз до чиєїсь дружини з дітьми, я думаю, це буде херова історія.
Це, типу, зараз є нове м, поняття е, мілфар. Це... Це той, що лікує заможних жінок. Забрав я автомобіль після хімчистки і зараз отут, а, напевно, не видно, зараз я ліхтарика включу і буде видно. Оцю штуку задрав, ну, мається на увазі клейоночку, і під низом я побачив, що воно двохкольорове. Тобто, прикиньте, ці сидіння, вони були настільки брудні, настільки чорні, що навіть не було видно, що вони різного кольору, мається на увазі середина світла, а <laughs> зовнішньо воно просто сіре. Я думав, що вони просто тупо чорні, а ні, ніфіга. І все це видно стало після того, як підняв клейонку. Дуже дякую Дімі за те, що він цю історію мені взагалі постілив, тому що у мене попа була б така зараз мокра, і буду це ходити пальцями тикати, а, упісявся, упісявся. Chevrolet Aveo – це дуже прекрасний автомобіль. Він максимально незручний для пересування, і з точки зору комфорту він тупо ніякий, тому що ось моя нормальна посадка, для того, щоб мені дотягнутися до керма, треба, щоб коліно згиналося і впиралося, блін, в торпеду. Це просто прикол. За паском безпеки тягнутися трохи, ну не то, що трохи, а взагалі незручно, тому що він захонув. Окей, ладно, це купе. Прийнято. Там ззаді пасок безпеки якось можна зачепити, але взагалі незручно. По керму воно робиться лише вище-нижче. На себе, від себе воно також не робиться. Таке враження, що цей автомобіль створений для того, щоб той, хто буде на ньому їздити, він повинен страждати. От просто страждати. Хоча, з іншого боку, Машина пересувається і клас, можна доїхати. І у неї, напевно, є ще... Да, у неї є кондиціонер. Чудово, тому... Гриміть, правда, як сволоч, шумоізоляції ноль. Я думав, що в мене в Вольві все погано, тому що десь там щось гриміть почало, а тут мене взагалі цікаво чутно чи ні із-за цього грюкота. І це вже машина після хімчистки, бо вчора, я коли в неї сів, ну ладно, хімчистка то таке діло, за машиною не доглядали і е, два роки вона стояла взагалі, до неї ніхто не чіплявся. Тому не пішки і добре, як то кажуть, краще погано їхати, ніж дуже добре ходити. Зараз у нас іде ранкова планерка з керівниками різних відділів.
Потому что прекрасный приоритетнее было бы сделать на сайте по техническим специалистам, и по операционному, и по вообще самые актуальные вакансии выставить на сайте.
Отут вони всі є, і якщо тут от подивитися, тут є ще люди. Тобто, враховуючи те, що у нас компанія п'ятдесят людей плюс, то кожного дня приходиться витрачати приблизно годину часу на спілкування і узгодження дій між різними керівниками.
Для всех, кто заходит на этот сайт, ну, это, это первый источник, куда смотрят кандидаты. Я думаю, что этот вариант вполне достаточно. И обновлять, допустим, если вы за полностью там сделали, подобрали все, допустим, по менеджерам, да, какая-то вакансия, то
Ладно, не буду відвлікатися, тому що мені потрібно бути саме в темі того, що там відбувається. Зателефонував щойно Ігор Іванович з ес те о Volvo, каже, все, приїжджай, все зробили, все доробили. І навіть поки що коштів не треба, тому що е, треба взяти, перевірити е, сам автомобіль, покататися, тому що у них не вистачило часу. Ну, мене трошки ця історія улибнула, тому що, ну, насправді, там історія яка? Якщо цей автомобіль просто скинути клему, то він приблизно сімдесят-сто кілометрів їздить абсолютно нормально. А потім знову здорово і всяке таке. Що вони там зробили, не знаю. Три дні я їх взагалі не чіпав, але кажуть, ми там перелопатили піпець. Зараз з'ясуємо, що перелопатили, і наступне включення вже у Іванича. Що було зроблено? Ігор Іванович трохи сором'язливий, на камеру не хоче розповідати. Значить, щось вони там наколдували, зробили так, що чек не горить, все.
Да. Машина їде.
Машина їде, колеса крутяться, все піст. Коротше, бери, перевіряй. Кошти поки що не бере. Не вистачило у них часу покататися там сто кілометрів, тому, тому поки що так. Значить, приїхала нарешті оця штука з eBay, то, що хлопці замовили. Коштує цей патрубочок грюбаний сімсот гривень. Ну, коротше, треба буде його замінити. Там просто треба трошки під кришку залізти і поміняємо. Поміняли ще а, масло заливна. Що ж в мене так масло заливна, горловина так штирить. Поміняли бензопровод, один патрубок.
Горловина б- бенза, бенза горловина, да.
Бензогорловина, саму гумку одну, потім іншу. Поїхали заправити. Це оказалось запитання не в цієї гумки, але вже поміняли. Сам алюмінієвий патрубок протерся е, газовими проводами. Коли я купував машину, я її купував в Європі, вона вже була з газами, це там прицепили так. Тому Тому запитаннячко, що там ще з газопроводом, це ми до газовщиків заїдемо. Також обслужили люк. У мене там одна резинка протрухла вже старічку тридцять. Ой, тридцять, про мотоцикл згадав. Е, да, цей також старічок, багато е, йому вже років, п'ятнадцять, здається, неважливо. І поміняли з люка дренаж, тобто зараз у мене не повинно взагалі ніякої вологи текти в салон. До салінблоків не дотягнулися, до фари я їх забув в офісі, щоб поміняли. Коротше, Ігор Іванович каже, ось тобі ключі, їжджай, перевіряй. Його апарат здаю, свій апарат забираю. Ти всяких тут ніщиков у нього. Але не то, що мені потрібно. Тобто е- рішотки гріля переднього з великою лейбою немає. О, мої тормозні диски. <laughs> Комусь десь поставлять. До речі, у Ігоря Івановича з'явились нові тормозні диски. Зімерман. Це я їх купував. Єдине, що тут треба знати, що оці Зімермани, вони є в двох розмірах. У мене стоять ті, що більше, а є вони ті, що менше. Ну, насправді тут різниця всього, здається, в десять міліметрів, щось таке. Але все одно мені ці диски не потрібні, тому залишились вони у Ігоря Івановича. Так що кому потрібно, вперед. Взагалі Юра мене щойно просвітив, просвітив стосовно дисків, їх, оказується, є три варіанти. Я цього не знав, мені соромно, але вибачте, є триста шістнадцятий, є триста двадцять восьмий, там де двохпоршневий супорт. Супорт знаю, а те, що там інші диски стоять, не знаю. І є триста тридцять шостий. Тому оце триста шістнадцятий саме маленькі диски. Ось така історія. Десь щось нове все одно. Хм, дізнаєшся. Дякую. Що вони такі всі сором'язливі? Як тільки камера виключається, всі сразу пішов розповідати. Тільки включили, сразу все, всі мовчать. Ну, ладно, то таке. Є у стареньких Volvo така хрень. Там от є ось, яка заржавіває. І взагалі туди ставиться класний такий біндер. Ну, біндер — це те, що зажимається бумажки. Так от, я їх скільки не ставив, у мене вони вилітають. А тут треба розмірчик подобрати, і, і все буде чудово. І от у Ігоря Івановича ці біндери є саме того розміру, розміру, який він потрібен. Тому дуже сподіваюся, що зараз ця історія, щас покажу, як вона виглядає. А, тут треба підсвіт. Оце я валянок. Я побачив, в чому питання. Тут питання в тому, що їх треба два. А я завжди ставив один. Зараз я підсвічу і стане всім зрозуміло. Дивіться, він просто ставить їх два штуки. А я валянок ставив один. <laughs> Ха-ха-ха, от і весь секрет. Тому, тому клас шикардос. Зараз ще побризкають і буде вообще щастя. Все, я хеппі, я полетів. Ух ти, як тут звично. І вже можна і камеру причепити, і всі е- кріплення залишились на дзеркалі. Значить, стосовно... Ой, хто тут такий довгий з ногами їздив, напевно, Ігор Іванович. Стосовно того, що тут е- Було. Яка причина? Причину мені не сказали, просто сказали в двох словах: газовщики рукожопи. На питання, як воно на газу від'їздило чотириста тисяч, ніхто поки що не розуміє. І ніхто мені цю відповідь не дав. Напевно, не хочуть сперечатися, але кажуть, рукожопи. Але також ми розуміємо, що сто кілометрів машина не проїхала. Так, повні баки задуті, і зараз я спробую спровокувати. Значить, як я раніше відловлював, отак от на газу стартуєш в педаль в пол, як то кажуть. Ух ти, пробуксовочка пішла. І коли е, переходять обороти за чотири з половиною, то потім переключається на бензин. Тут виникала помилка. Зараз тут нема. Ну, нуль сто я не заміряв. Розуміємо, що не потрібно, але поки що працює. Ладно, я дуже сильно сподіваюся, що воно буде просто все причудово. А... Ай, красний. А поки що їдемо і спостерігаємо. Взагалі-то дуже-дуже, знаєте, от відчуття повернутися в свій автомобіль там, де класно, там, де комфортно. Авео теж шикарний автомобіль, нічого немає проти. І особливо дуже шикарний у нього розход палива. Я залив, залив туди півбаку палива, залив бензину, мається на увазі. Також я потім з'ясував, що там є газ, задув повний балон газу. Два чи три дні я на ньому їздив. Ну, правда, я на ньому не їздив майже п'ятдесят кілометрів, тому що я їздив від роботи додому і з дому на роботу, і потім знову додому, і декілька разів я заїжджав в інші райончики. І все. Але динаміка не та, комфорт не те, все не те. От знаєте, ну, начебто машина пересувається, клас, але далеко на неї їхати дуже і дуже незручно. І те, що я от думав, до речі, чую, що люк відкритий, бо гремихає. І те, що я думав, що Volvo десь гудить, десь гримить, ніфіга. Тут просто все шикардосно. Хоча, да, десь там щось... Я розумію, що пластик вже розсохся на цьому гребаному преміумі. Десь там воно щось відійшло, десь там щось тарабанить, якийсь ем, пістончик в двері зломаний. До речі, також було Іванича на цьому і, і забувся. Напевно, треба зробити список недоліків, що мене не влаштовують по автомобілю. І потім одним махом заїхати десь і зробити. Хоча десь не вийде, тому що це питання різних майстрів. Поки що їду, насолоджуюся. Я дуже сподіваюся, що в мене така класна емоція буде.
Approaching a railroad crossing.
Дуже дякую. Я дуже сподіваюся, що в мене така емоція буде і надалі, ще на наступні декілька, декілька сот тисяч кілометрів, тому що я розумію, що з цим автомобілем поки що ближайший рік я точно не буду розставатися. Це не тому, що я не можу собі дозволити купити інший автомобіль. Це не тому, що я не хочу купити. Це тому, що зараз у мене є інший проєкт, куди бабло утікає просто рікою. З'ясуйте, що це за проєкт, десь, напевно, через півроку вже побачите на каналі. А зараз Насолоджуюсь. Заїхав в магазин купити собі іншу штуку жовту і привлекло увагу, або притягнуло увагу саме ця штука тарахтяща. Це кондиціонерна система. Я не знаю, в якому стані там кондиціонер, що воно так труситься, але таке враження, що воно щось нахрен отвалиться. Стрьомно піпець. А, не видно вже. Хлопець на білій шкоді, що щойно в потокі мені махав привітання, передавав.
Поверните налево. Затем выполните разворот.
Мій поток трохи більше пішов. Хлопець, що на... Сьогодні що у нас, яке у нас число? А, друге вже листопада. І ось зустрілися ми на мосту. Зараз його пробка відсікла на білій шкоді. Величезне вам привіт. Дуже дякую за те, що впізнаєте, за те, що там за лайкосики, всі діла, тому дуже лесно. І, до речі, це виїхав на тест для того, щоб можна було з'ясувати, а чи відригне машина, чи ні. Залив повні баки і зараз намагаюся кудись виїхати із Києва. Але я так розумію, що повітряна тривога і зараз мости перекриті, тому іде такий легесенький стоячок. Де і плюс щось незрозуміло. Навігатор в сосну ударився і думає, що ми десь в стороні Хотів. О, ми вже в Броварах. Ну, коротше, вообще незрозуміла історія, як це відбувається. О!
Поверните налево.
Ми вже в Іванковичах.
Затем поверните направо.
<laughs> Я думаю, що телефону, напевно, стало погано, його треба перезавантажити. Поки що їдемо.
Плавный поворот налево. Плавный поворот налево.
Блін, ми вже в лісниках.
Затем поверните направо.
Да як так? Те, що чудить цей нафігатор,
Поверните направо.
Це тому, що вона кацапка.
Затем плавный поворот налево.
е- справа заключається в тому, що якщо поставити українську мову, тоді половина програм не працює.
Выполните разворот. Затем поверните налево.
А ти ж знаєш, як у мене з англійським технічним плюс-мінус норма, далі все біда. Оцей хлопець. А він же не бачить. Ось оцьому хлопцю вітаннячко. Другий день їжджу на автомобілі. Єдине, що не вдалося мені наїздити сто кілометрів по місту, але проїхав майже сімдесят шість. І, до речі, жителі Комфортауна, як ви тут живете без паркінгу взагалі? Отак от до когось в гості приїхати, це караул. Ви тут хрен де припаркуєтесь, особливо в вечірній період часу. От я декілька кругів нарізав і вільного парка місця нема. Але мова не про те. Два дні пройшло, з машиною плюс-мінус все нормально, тобто нема поки що ніяких нарікань, ну і, чесно кажучи, ста кілометрів я не проїхав. Ну і є віра в те, що з машиною буде все класно. Принаймні, я хочу в це вірити, і мені приходиться в це вірити.
Дякую, друзі, за те, що додивилися відео до кінця. Якщо машина відригне, ви про це знаєте в найближчому випуску. Ну, звісно, що її треба довести до ідеалу, але це вже історії для наступних історій, вибачте за тавтологію. Так от, наскільки тяжко прокормити бегемота, старий древній преміум, в порівнянні со старим Lexus або со старим Mercedes, це все сльози. Тому що плюс-мінус воно все надійно. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Полетіли ми далі.